Мікрокредити. Чи можливо вибратися із фінансової кабали? Додивися це відео до кінця і дізнаєшся, як це можливо зробити. Фінансові установи, які надають мікрокредити, зазвичай ставлять надзвичайно високі проценти за користування кредитом. На короткий термін використання кредиту, в принципі, це може здатися зовсім невеликою сумою грошей, але коли вчасно не вдається розрахуватися за кредит, то набігає дуже-дуже значна сума. І люди змушені десь перепозичати, а часто беруть інші мікрокредити, і таким чином виходить замкнуте коло. Але є один маленький, хоч і дуже важливий нюанс. Проценти за користування кредитом можуть нараховуватися виключно в межах строку надання кредиту. Коли оформлюється кредитний договір, і так, він може оформлюватися навіть в електронному вигляді, утім це все одно договір, в ньому обов'язково повинен бути прописаний строк кредитування. І зазвичай у таких договорах по наданню мікрокредитів прописується зовсім незначний строк користування кредитом – місяць або два місяці. І це означає, що ті величезні відсотки, які вам продовжують нараховувати хто зна скільки часу, аж поки ви не повернете кредит у повному обсязі, насправді ці фінансові установи мають право нараховувати тільки в межах ось цього маленького строку на один або два місяці. Проценти, які нараховуються поза межами цього строку, стягненню не підлягають. Це вже є усталеною судовою практикою, і суди або взагалі не стягують ці проценти, особливо якщо відповідач з'являється до судових засідань, особливо якщо він з'являється із адвокатом, і адвокат про це судді детально пояснює із наведенням норм права, або ж рішення судів перших інстанцій про стягнення навіть таких великих процентів надалі скасовується в апеляційній інстанції, якщо, звичайно, боржник подбав про це і запросив до справи адвоката. Безкінечне нарахування процентів, а тим паче таких величезних, є однозначно протиправним. А отже, такі проценти не підлягають сплаті.